Коли я готувалась до цього відео, то список моїх книжкових бажанок збільшився десь вдвічі. Давайте розпочнемо з гаряченької новинки від КСД. Вони написали у себе в інстаграмі, що будуть видавати трилогію про живі кораблі від Робін Гобб. Це хронологічно наступна частина після трилогії про Фіца, і мені це дуже подобається, що вони все ж таки видають, поступово, так як хронологічно правильно читати. Також КСД вирішила трішки розворушитися і продовжити видавати серію книг «Знищ мене» Тері Мафі. Я пам'ятаю, що колись першу частину вони видали у 2018 році, і не було ніяких анонсів про те, що буде продовження чи щось в тому стилі. І тому я тоді, у 2018 році, не придбала цю першу частину, бо знала, що це велика серія. А зараз вони анонсують, що будуть видавати. Тому не знаю, що, як і до чого, чи буду взагалі її купувати, але поки що мені настільки цікаво, що там і до чого, тому якщо вони спроможуться видати хоча б перші три книги, я обов'язково почну читати цю серію. Світ змінився, проте йому, як і раніше, байдуже до звичайних людей, таких як 17-річна Джульєтта. Щоправда, стосовно її нормальності можна посперечатися. Вона вміє вбивати дотиком. Цей дар став для дівчини прокляттям, саме через нього її кинули в камеру, виправдовуючись шляхетною метою. Джульєтту вважають монстром, вона ідеальна зброя, якою так мріють заволодіти спецслужби, але дівчина вперто відмовляється ставати знаряддям убивств в чужих руках. Тому ті, хто прагне використати її, вдаються до брудних маніпуляцій. У камеру до дівчини саджають друга її дитинства – Адама. Та все йде не за планом, бо ці двоє вирішують здійснити дещо божевільне і смертельно небезпечне. «Темне сходження», автор К.С. Пакет. Дуже не люблю, коли <laughs> ім'я і прізвище якось так скорочуються. Тобто Пакет – це прізвище, як розумію, К.С. Ну, окей, Сара Джей Мас, типу Дж скорочено Мас, ми розуміємо. А тут просто ініціали К.С. Пакет. Ну окей, менше з цим. Це фентезійний young adult, і знаєте, що мені сподобалось? Що нарешті навчальна книга Богдан починає комунікувати, здорово комунікувати, я б так це назвала, зі своєю аудиторією. От зараз покажу вам макет. Тут ви можете побачити оригінальну обкладинку, обкладинку, яку презентувала навчальна книга Богдан і яка не дуже сподобалася цільовій аудиторії. Тому вони пішли на зустріч і вирішили переробити. Тому посередині це обкладинка з урахуванням вподобань читачів цільової аудиторії, яка буде, в подальшому купувати цю книгу. І мене це неймовірно тішить, хоча мені насправді Більше подобається шрифт з першої <laughs> обкладинки, так, яка була презентована, але це неймовірно чудово, що нарешті деякі видавництва готові чути своїх читачів. Віл Кемпен тяжко працює в лондонських доках і боїться за своє життя. Вайолет Баллард хоче вирватися з жорстоких рамок, у які заганяють дівчат її кола. Коли ж їх несподівано зводить доля, вони відкривають для себе абсолютно нову реальність. Там орден хранителів ще пам'ятає чарівний старий світ, знищений великим злом, і готується до повернення цього зла, щоб дати йому відсіч. У новій битві з пітьмою Вілові й Вайолет належить вирішальна роль, яка стане несподіванкою навіть для них самих. Цю книгу вже можна передзамовити на сайті навчальної книги «Богдан», і там написано, що на неї очікують 27 липня. Сіла я така собі записувати всі новинки, анонси, все, чого я чекаю, фентезійного, фантастичного. І тут розумію, що, напевно, новинок і анонсів від Віват у цьому відео буде набагато більше, ніж я очікувала, тому що сижу, записую, а тут мені приходить сповіщення про їхній новий допис, а там про те, що ще новинки з'явилися, які я точно буду хотіти прочитати. Найперше, про що хочу розповісти і на що, напевно, найбільше очікують фанати творчості Сари Джей Маас, або просто ті люди, які читають її книги. От, наприклад, я теж буду чекати на цю новинку, хоча не впевнена, що вона мені сподобається, а сам «Двір срібного полум'я». Нещодавно, або, можливо, вже достатньо давно, в телеграм-каналі Віват був викладений у вільний доступ перший розділ з цієї книги. Тому ось так, мені здається, що, напевно, вони вже її переклали, і це було таке тестове підігрівання аудиторії. Здається, в тому самому дописі було написано, що до кінця літа ця новинка повинна вже з'явитися на поличках книгарні. Також Віват анонсували фентезійний Young Adult, який вийде наприкінці 2023 року, і це House of Hollow Крістель Сазерленд, і в анотації нам обіцяють таке. 17-річна Айріс Холлоу завжди була дивною. Щось трапилось з нею та її двома старшими сестрами, коли вони були дітьми. Щось таке, що вони не можуть точно пригадати, але це залишило в кожній з них однакові шрами у формі півмісяця на шиї. Айріс провела більшу частину свого підліткового віку, намагаючись уникати неприємностей, які липли до неї як смола. Але коли її старша сестра Грей зникає безвісти за підозрілих обставин, Айріс дізнається, яким дивним може стати її життя. Рогаті чоловіки починають стежити за нею. Труп випадає зі стелі її сестри, а потворні, нереальні спогади починають проявлятися все частіше. Ще один анонс від Вівату, і це Таке трішки незвичне поєднання для нашого книжкового ринку. Це містичний фентезійний young adult, який називається «Belladonna» від Аделін Грейс. І Віват обіцяє видати цю книгу на початку 24-го року. А поки давайте дізнаємося, що там в анотації. Осиротіла в дитинстві 19-річна Сігна виховувалась низкою опікунів. Кожен з них був більше зацікавлений у її багатстві, ніж у добробуті, і кожен із них передчасно помер. Решта її родичів невловимі Готорни, ексцентрична сім'я, що живе в Торнгроу, маєтку блискучому й похмурому. Його патріарх оплакує свою покійну дружину у той час, як його син бореться за контроль над репутацією сім'ї, а його донька страждає від загадкової хвороби. Але коли з'являється неспокійний дух їхньої матері, яка стверджує, що її отруїли, Сігна розуміє, що сім'я, від якої вона залежить, може бути в серйозній небезпеці, і заручається допомогою похмурого конюха, щоб вистежити вбивцю. Наступна книга, на яку теж багато хто очікує і вже дуже давно, я навіть бачила, що у Фейсбуці писали «Видайте цю книгу, будь ласка, під хештегом «Видайте українською». І тому я радію, що Віват взялося за переклад Gideon the Ninth. Це перша частина з серії «Замкнена гробниця», тому я сподіваюся, що Віват швиденько буде видавати <laughs> наступні частини, які вже є написані, тому що зараз якось так багато повиходило перших частин серій, і я боюсь, знову боюсь, що багато видавництв не зможуть продовжити їх видавати, або ще щось станеться, або тираж не розкупиться. Ну, ви знаєте, як це буває, і як перестають видавати наступні частини з серії. Тому завжди, завжди, коли бачу такі анонси, тримаю кулаки за те, щоб обов'язково вся серія була видана. У Гідеона є меч, кілька брудних журналів і більше немає часу на фігню з нежиттю. Вихована недоброзичливими, закостенілими черницями, стародавніми васалами та незліченними скелетами. Гідеон готова покинути життя в рабстві та загробне життя як ожилий труп. Вона пакує свій меч, черевики та брудні журнали та готується до сміливої втечі, але її ворог дитинства не звільнить її без послуги. Ще одна новинка від Вівату, так багато новинок, як ви зрозуміли, як я сказала на початку, від Джо Гіла, яка називається «Нос 4A2». Я ще знаю, що Віват анонсували збірку оповідань від Джона Гіла, але оскільки я не по збірках, я не дуже люблю коротку прозу, то я для себе відмітила саме цю книгу. І коли прочитала анотацію, зрозуміла, що мені повинно сподобатись. Вік має дар знаходити речі, загублений браслет, зниклу фотографію, відповіді на запитання, на які немає відповіді. На своєму велосипеді через уявний міст вона може потрапити куди завгодно. І незабаром Вік дізнається, що не лише в неї є магічна річ. Чарльз Манкс, відомий дітовбивця, він любить кататися з ними на своєму Rolls-Royce White.
1938 року. Завдяки своїй старій машині він може вислизнути із цієї буденності на приховані дороги, які перенесуть їх у дивовижний і жахливий майданчик розваг Крісмас Ленд. Наступна книга – це, новинка ще, але просто я якось так довго писала ці анонси і новинки, що вона вже перестала бути гарячою новинкою. І це я зараз говорю про книгу «Сім чоловіків Евелін Г'юго» Тейлор Рід. І я читала анотацію, мені дуже подобається видання від Artbook, вони так гарно це все роблять. Знаєте, навіть якщо книга, теоретично не зацікавлює мене своєю тематикою, то вона зацікавлює мене своїм <laughs> оформленням. До того ж, бачила чудовий огляд на цю книгу на каналі Проліт. Юля якось так про неї розповіла ще до виходу, до речі, цієї книги, вона її читала англійською, що я просто вирішила, що мені треба записати цю книгу до себе у бажанки, тому я вирішила розповісти про те, що хочу прочитати її і вам. Евелін Г'юго, у минулому голлівудська ікона кіно, нарешті готова пролити світло на своє гламурне і скандальне життя. Але коли задля цієї мети вона обирає нікому невідому репортерку з журналу Монік Грант, це дивує усіх, а найбільше саму Монік. Чому вона? Чому зараз? Наступна книга теж від Artbooks, і це «Легенди Лате» від Тревіс Белдрі. І це було неочікувано, тому що, здається, Artbooks не особливо видає якесь таке фентезі, а ще вони замахнулись на те, щоб видати щось незвичне, щось таке, що в нас ще не видавали і що є достатньо великою жанровою новинкою і за кордоном. Це нестандартне любовне фентезі, де все крутиться навколо романтики та інтриг, чи героїчне, де всі просто весь час б'ються і вирішують долю людства. Тут все схоже на наше життя, в якому втомлена битва воїтельками прагне почати все з нуля, відкривши першу в історії кав'ярню в місті Тун. Книжка для любителів кави, кав'ярень та фентезі. Для тих, хто, як і ми, хоче спокою та затишку, бо замість пафосної героїки персонажка шукає краси у побуті, повсякденні та простих стосунках. Новинки від Nebo Book Publishing і перша книга, яка пройшла насправді повз мене лише через те, що мені дуже не подобається обкладинка. Вона мені нагадує якусь таку газетну вирізку з якогось наукового журналу 2000-х років. Це «Небовись» Брендона Сандерсона. І я хочу читати більше щось у цього автора, але якось мені так ця обкладинка не подобається. Але оскільки я вже читала колись «Шлях королів» від КСД з тою жахливою обкладинкою, Ну, то і ця мене не зупинить. Світ войовниці Спенси перебуває під загрозою вже сотні років. Інопланетна раса крелів проводить атаку за атакою з неба у нескінченній компанії зі знищенням залишків людської раси. Єдиний захист людства – піднятись на свої кораблі і битись з ворогом у небі. Наступна книга, на яку теж очікую, від Вікторії Шваб «Місто привидів». Це, здається, серія Кесіді Блейк в честь головної героїні цієї серії. І мені подобається те, що тут знову ж таки є дрібка містики. Коли її батьки починають знімати новий документальний фільм про привидів, Кесіді вирушає у нову пригоду до Шотландії. Тут цвинтарі, замки й темні ходи насичені невгамовними привидами. Кесіді розуміє, як багато їй ще належить дізнатись про це місце, і вчитись доведеться швидко. Місто привидів небезпечніше, ніж вона могла собі уявити. Також тішуся перевиданню Ерагона, тому що я не читала цю серію в дитинстві, але думаю, що я б хотіла її прочитати вже зараз, тому що, наприклад, десь, здається, рік тому я прочитала Персі Джексон і Викрадач блискавки, і я зрозуміла, що це неймовірно чудове фентезі, але вже наступні частини я не можу знайти ні на OLX, ні на будь-яких барахолках, і мені сумно з цього. Я б хотіла, щоб ранок все ж таки додрукували тираж, оскільки найближчим часом буде ще й виходити серіал. Тому, коли бачу про те, що в нас перевидають старі серії, до прикладу, як ця, я неймовірно з цього тішуся. Один хлопчик, один дракон, світ пригод. Захопливий світ пригод з розлогими краєвидами, драконами та магією. Перша книга циклу «Спадок». Одного дня Ерагон несподівано знаходить камінь, який виявляється яйцем дракона. Але коли з каменя вилуплюється дракончик, хлопець розуміє, що натрапив на давній спадок. Це відкриття повністю змінює життя юнака. Творець заклинань Себастьян де Кастель. І ця книга – це той випадок, коли всі хочуть цю книгу, і я хочу цю книгу. Я не знаю, що це буде за атмосфера і чи вона мені загальному може сподобатись, але я бачу, що всі її хочуть, і я йду за всіма. Не знаю, якщо мені не сподобається, я завжди можу розповісти про те, що це дуже розпіарена книга, всі так її хотіли, а мені не сподобалось. Ну, знаєте, одні плюси, де не поглянь. Келлен за мить зіткнеться зі своєю першою дуеллю магів і почне проходити 4 випробування, які зроблять його заклинателем. Є лише одна проблема – його магія зникла. З наближенням свого 16-річчя Келлен знову вдається до хитрощів, щоб уникнути повної ганьби. Але коли до міста приїжджає зухвала незнайомка, вона кидає Келлену виклик і змушує його піти іншим шляхом. Феріус Парфакс – одна з таємничих аргосів, мандрівниця, яка живе завдяки своїй кмітливості та трьом колодам карт, які вона носить із собою. Вона складна і непередбачувана, але може бути єдиною надією Келлена. Окремим розділом вирішила винести пункт з мальописами.
Тому що якщо б я це все вкладала поміж книгами, то воно все плутається. Мені подобається, коли є окремий пункт з мальописами, як ви зрозуміли, тому зараз поговоримо про газетярки Брайан Вон. Я коли побачила ці розвороти, мені настільки сподобалось, що я зрозуміла, що я дуже сильно хочу цю книгу. А коли ще побачила, що це від творців саги, то я така: це точно мені треба. На світанку після Геловіну 1988 року чотири 12-річні газетярки трапляють у найзахопливішу пригоду всіх часів у сенсаційній мальописній серії про ностальгію, першу роботу та останні дні дитинства. Поєдналися історія про маленьке містечко та надприродні таємниці. Мольфар радує просто неймовірним анонсом про Психопас. Я колись дуже сильно очікувала на цю новинку. Я колись дивилася аніме, воно мені дуже подобалось, тому я радію, що зможу зібрати цю історію у себе на поличці. Від видавництва «Видавництво». Це коротка історія українського борщу. Теж подивилася розвороти і така зрозуміла, що це неймовірно гарно, і я дуже хочу про це щось прочитати, хочу мати цю книгу у себе на поличці і нарешті зануритись в ту саму історію українського борщу. Хай ти п'єш флет вайт на кокосовому молоці, замовляєш додому суші, та якщо в грудях твоїх тріпоче українське серце, у тебе хоч не хоч виникає потреба зварити справжній борщ. Саме так сталося з Андрієм, простим хлопцем, який гідно прийняв борщовиклик. Цю книжку можна було б назвати Одіссеєю борща, якби Одіссей у своїх мандрівках ніколи не виїжджав за межі Київської області, а відповіді на фундаментальні питання життя і смерті шукав у капустяних базарних рядах. Чи відкриється Андрію таємниця справжнього борщу? Ходіть, подивіться, він старався. Також окремим пунктом вирішила винести українську класику, тому що багато видавництв зараз береться за це діло, і я тішуся, тому що вперше в своєму житті я бачу такі серії з такими ілюстраціями, з такими обкладинками, які притягують, і ти не знаєш, чи обрати це, чи обрати це, чи, можливо, почекати, і ще хтось видасть ось це, що вийде у Вівату. Так, в такому оформленні вийде українська класика у Вівату, і я закохалася, якщо чесно. І мені байдуже на ці кольорові зрізи чи ще щось, але ці обкладинки просто неймовірні. Я думаю, що коли вони будуть у мене на поличці, а вони точно будуть, бо я закохалася, як ви зрозуміли, то я буду просто проходити, дивитись на них і тішитись. Звичайно, що буду читати, але це так добре, це так гарно, що нарешті в нас починають видавати не лише одні тигролови і Кайдашеву сім'ю, ну тобто ті твори, які всім подобаються ще з дитинства, які часто згадуються, а й твори, про які мало хто знає, і якщо не цікавиться цією темою, то і взагалі не знає. А ще в такому оформленні Це дуже гарно, це дуже неймовірно, тому Віват великі-великі молодці. І на завершення відео хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Читаю для ЗСУ». У нашій групі у Фейсбуці або на телеграм-каналі ви зможете знайти актуальну інформацію про книжкові аукціони, розпродажі. Кожного місяця ми публікуємо звіти про те, куди були витрачені зібрані нами кошти. І також, якщо ви підписані на наш телеграм-канал, ми також і ситуативно показуємо, куди і на що ми задонатили. А також можете поділитись цим відео, буду вам за це неймовірно щиро вдячна. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби!